Поговори зі мною, Боже, рожевим ранком в росах трав, коли ще шум життя не може піймати нас у пастку справ, коли так ніжно і дитинно за горизонту день встає, щоб ми зуміли похвилинно відчути: Бог на світі є. І коли сонячне проміння осушить роси в спориші, озброївши себе в терпіння, Тебе чекатиму в тиші. А як збудивши ранок сонний, життя помчить в суєтність дня, Ти неповторний, незбагненний, прошу це у Твоє ім'я. Не дай затратити в рутині дорогоцінний добрий час. Дай нам шукати в кожній днині Тебе й Твою любов всякчас. Бо різні клопоти життєві нас тягнуть стрімко в вир тривог, а в кожному новому дневі назустріч з нами жде наш Бог. Коли спокійне надвечір'я серпанком ніжним вкриє все, і вступить вечір на подвір'я, і прохолоду принесе. Поговори зі мною, Боже, шелестом вітру, сяйвом зір, і те, що дух збагнуть не може, зміцни нагадуванням. Вір. Подай упевненість і силу іти стежинками життя. Зміцни мою надію і віру, дай прощення і каяття. Бо дні до вічності стрілою летять поміж шторми життя, і сонях вже над головою тихенько літом відцвіта.